Вітаю, шановні колеги! Мене звуть Ірина Малярова, я відповідаю за методичну підтримку видань National Geographic Learning в Україні. Сьогодні у мене важлива місія. Я представляю вашій увазі підручник для другого класу Imagine for Ukraine. Він готує учнів до рівня володіння англійською мовою при U один, розрахований на три навчальні години на тиждень, відповідає державному стандарту концепції освіти НУШ та типовій програмі, розробленій під керівництвом Романа Шаяна для перших-других класів. Підручник має аудіо, відео та інтернет-підтримку. Давайте познайомимося з його структурою. Другий клас охоплює теми My Toys, Family Time, Homes, My Town, On a Farm, My Clothes, Let's Eat, At the Beach, My Things, My Day. Учнів другого класу чекають п'ять культурологічних сторінок: Surprise Birthday Party, Holidays in Ukraine, Holidays in the U K, Wash Day in Ukraine, A Day in a Ukrainian Family. Також ми врахували навчальні потреби та додали в другому класі нові сторінки. Це сторінки з читанням, сторінки Let's Talk, що закріплюють Functional Language, тобто вислови, що найчастіше оточують учнів в класі та поза ним. Hi, come in, please. І мій особистий фаворит – сторінки Grammar Helper до кожного уроку з граматики. Заглянемо всередину розділу. Кожен з десяти основних розділів має вступну сторінку з емоційним зображенням. За вступом йдуть шість уроків. Дитина вивчає нові слова, граматичні конструкції через приклади та вірші, читає невеликий текст, закріплює граматику з нього, доповнює ці знання повторенням літер та вивченням нових звуків, бачить всю лексику і граматику розділу у пісні, спрямованій на розвиток соціальних умінь, продуктивної взаємодії, підтримки, вирішення конфліктів, дбайливого ставлення до себе та свого оточення. Завдання для самооцінювання і аудіо до них доступні за Q R-кодом на сторінці з піснею. Що два розділи є урок з відео та проєктом, урок з повторення пройденого матеріалу та урок для знайомства з культурами світу і формуванням національної ідентичності. Для спільної рефлексії у підручнику Imagine for Ukraine для другого класу є три сторінки Let's Talk та дві гри. Видавництво «Лінгвіст» також підготувало інтернет-підтримку, щоб нашим учням було зручно вчитися офлайн, онлайн та в змішаному форматі. До неї на сайті видавництва входять візуальний неперекладений словник. Він пропонує дітям повторювати англомовні слова через малюнки.
Картковий перекладений українською мовою словник. В основі цього словника реальні зображення, аудіо та можливість налаштувати інтерактивне запам'ятовування з відслідковуванням прогресу. Є три інтерактивні гри до кожного з основних розділів. Це лексична гра, граматична гра та гра з фоніксами, і по одній грі для культурологічних сторінок. Ці ігри озвучені. Для зручності учнів та вчителів посилання на інтернет-підтримку є у підручнику. Основою викладання Imagine for Ukraine є принцип, який легко запам'ятати – A B C – Always be curious. Ми заохочуємо дітей бути спраглими до знань і відкритими до спілкування. Для цього Imagine for Ukraine ілюструє мультикультурний світ, але, звісно, культурі України ми приділили значну увагу. На вступних сторінках всіх десяти розділів фотографії українських місцин та українців притаманного нам оточення. Культурологічні сторінки своїми завданнями розвивають словниковий запас, щоб учні могли впевнено розповідати про нашу країну. Для знайомства з різноманіттям світу всередині розділів українські діти зустрінуть фотографії своїх однолітків шістдесяти країн. Вони надані нашим освітнім партнерам National Geographic. Якими будуть уроки в другому класі з Imagine for Ukraine? Я сподіваюся, що вони будуть цікавими, але, звичайно, вони почнуться з вивчення нових слів. Лексика в підручнику викладається з однозначним трактуванням. Так, ми закладаємо міцну основу для решти розділу та допомагаємо учням легше спілкуватися. Вибір слів відповідає віковим та психолінгвістичним особливостям дітей молодшого шкільного віку та вимогам програми НУШ. Нові слова подаються візуально двома способами. Це, знову ж таки, емоційне фото для створення реального контексту, щоб дитина розуміла, в яких ситуаціях ми можемо використовувати цю лексику, та зображення, які доповнюють презентацію окремих лексичних одиниць. Ця лексика та вправи озвучені, комунікативні завдання дають учням можливість одразу почати використовувати мову, тобто ми вивчаємо слова, закріплюємо їх, повторюємо декілька разів, а потім починаємо їх використовувати та реагувати на них. Граматика представлена в змістових контекстах. Що це значить? Ми бачимо приклади та героїв підручника, що моделюють для дитини ситуацію, в якій буде використана певна граматична конструкція. Практика йде від простого до складного. Вся граматика синхронізується вже вивченою лексикою. Далі на нас чекають нові сторінки з читання. Нові слова в текстах викладаються заздалегідь, щоб учні могли впевнено почати читати. Тексти ілюструють реальне життя. Граматика пояснює будову речень з тексту та закликає учнів до більш мотивованого читання.
Уроки з фоніксами використовують високочастотні слова для того, щоб доповнити лексику, вивчену в цьому розділі. Домівка допомагає тренувати фонематичне сприйняття мови дитиною. Завдання на сторінках з піснями, іграми, відео та проєктами пропонують моделі спілкування. Це покращує взаємодію між учнями та заохочує їх бути більш ініціативними, виголошувати свої думки, підтримувати ідеї одне одного. Imagine for Ukraine має не тільки аудіосупровід, а й високоякісне відео від нашого партнера National Geographic як частину підручника. Ці відео пробуджують допитливість учнів та розповідають їм про навколишній світ. Вони також допомагають узагальнити вивчений матеріал кожних двох розділів. Усі відео, як і аудіо, будуть доступні учням та вчителю за Q R-кодом на звороті підручника. Я дякую всім, хто, попри об'єктивні виклики, обрав для першого класу Imagine for Ukraine, хто надихався його уроками і хто надихав нас готувати підручник для другого класу. Тепер вже з вашого досвіду ми знаємо, що вподобали діти у підручниках Imagine for Ukraine. Легко зрозумілий матеріал, яскраві фотографії, цікаві відео, вступи з українцями, навчання цінностям, фонікси, завдання на творче мислення, самооцінювання. Дякую, колеги, за вашу увагу. Сподіваюся, що ви вподобаєте та оберете Imagine for Ukraine для другого класу.